Що я не туди погнав? Зараз побачимо, по чому ми його продамо. Чи щоб не бігати, а за чуть-чуть часу зекономимо. Бля, що подивимося, що ми насобирали. Так, що ми насобирали за ближайші, ну скільки, ну хвилин, наверное, 10, давайте так візьмемо. Назбирали ми, в принципі, макулатури ми собрали на 2000. Зараз давайте я зафіксую ціну. На цьому, бо що тут немає, що продати. А де тут? Тут є, що продати все? Ні, нема. Нельзя, типа, що продати все таке. Так. Брудна вода. Ну, давайте, макулатура. Скільки? 3 штуки.